Вітаю, друзі! Слава Україні! З вами знову Максютинський. Приїхав до батьків. Дещо привіз їм в срочному порядку. Зараз піду в садочок, позбираю озенбаш, теж відео коротеньке зніму, бо час, як завжди, піджимає. Хай йому грець. От. І ось хотів бочки набрати води в машину, щоб полити там дещо теж швиденько, бо у нас засуха таки продовжується вже більше місяця. От. І зайшов в алейку цю, що батькам висадив прививки на ведмежому. Їх ось доволі так немало. Тут 20 штук, здається, влізло. Думав, що менше, але почало влазити. 3 на 3 садили, наскільки я пам'ятаю, здається. <clears throat> От, почали садити, привезли з собою. Першу партію не вистачило, поїхав ще був добрав. Це садилося весною, цієї весни. Ось вам хочу показати Катерину. У батьків краще заплодоносила. Ну, швидше, краще, бо ці саджанці дуже файні. Це вже третій рік прививці пішов. Ось така вже закладочка красива. Ну, якби я їх не продавав, тримав для себе. Ось Катерина. І подивився на низ, за шлангом нагнувся і побачив, що горішок впав. Такий він важкенький. Грамів, я думаю, 8 буде. Може й більше, доволі важкий. Ось вам Катерина. Ось кластер. Все, закладка, закладка. Ось кластер. Ось кластер. Під ним ще одинокий горіх. Ось кластер, ось красень. Цей ще більший буде за цей. Ось впав. А вон плюсочка лежить. Відкрилась повністю і відпала разом з горіхом. Я його візьму додому, підсушу. І яка файна закладка, я її підв'яжу з весни, бо зараз немає сенсу, все рівно вона не вирівняється вже за осінь зиму. Весною підв'яжу. Так, десь тут ще щось є. На високих штамбах такі посадив батькам, щоб тут полуничка собі файно себе почувала. Це в нас Озенбаш. Є закладка на слідуючий сезон. Сережки. Так, ось. Ага, все. Теж відпадає. Ось вам Катерина. Дивіться, теж красивий горішок. Це, я пам'ятаю, були дуже грубі живці. І я підбирав таку підщепу, щоб високий штамб був. І щоб прижилося, щоб камбіальні шари. Тут геть дозрів. Красивий горіх, крупний горіх. Ось. Дуже крупний. Ну да, по довжині, мабуть, сантиметра 3,5 до 4 він буде ось ці. Дуже крупний горіх. Ось цей ще більший. Велетень. Ось така ситуація. Ну, тут бірки я всі познімав, бо сенсу немає. Тут в мене є багряна бочка, Катерина, Озенбаш, Караманівський, Вебстер, Кубань.
І ще щось. А та баба, здається, ну то виявилось недобросовісний продавець. Продав мені, я побачив вже горішки, горішки не то, то я перещеплю просто. Ось, здається, ось вона на низькому штамбі. Ні, ось це вона. А та баба ще вон червона бірочка. Ось. А це, скоріш за все, багряна бочка. Ось така ситуація. В принципі, все файно. Садилося з ємкостей. Як ви бачите, всі прижилися. Ось караманівські. Я їх тільки на низькому штамбі робив під два великих замовлення, тому які є, такі висадив. Ну, файно вже пішла закладочка, все супер, молоді прирости красиві. Садилися з ємкостей, наголошу, нагадаю. От, тому все файно. Це ось я не знаю, подивимося. От як заплодоносить. Це ось теж Катерина, видно, живець грубий. І один Вебстер ми витягували, спішили дуже сильно. Ми всі ці ємкості розрізали, а це остання, бо вже помічник спішив, мусив підвести його, відвести. І ми вирішили витягнути з ємкості. І стався казус, що ком розвалився і корінь оголився. Ось. Він стресує, але він живий, тим не менше. І це ж садилося воно вже, мабуть, кінець травня був, вже вегетація повноцінна йшла. Тобто я його повкорочував повністю, наскільки це можливо. От. І ось так залишив, посадили. Поливається, трошки ще волога земля. Ось тут треба підв'язати. Ось, ось. Так що в кого є така можливість посадити невеличку алейку, садіть, воно вам віддячить. Ну, так як файно. Це теж Озенбаш. Ні, це щось червонолисте. Оце, мабуть, якраз і багряна бочка. От. Це ось Озенбаш дуже зараз стану. О, дуже файні прирости пішли з закладкою вже. Озенбаш, якраз зараз його буду збирати. Дуже якісний горіх в нього, врожайність поки що вивчаю. Зараз я там все розповім в слідуючому відео. Так. Горішки теж тут повідпадали, це Катерина. Катерини я найбільше тут, мабуть, посадив в кількості. Теж горішки були, дивіться, яка закладка, все в сережках. Ось. Все в сережках. І сережки такі ковбаси. Ось горішок. О! Тут котів чимало, тому мишки не зачіпають. Ось такий горішок. Теж доволі важкий. Всі набиті. Всі набиті. Як не дивно, запилення проходило на вулиці, в мене біля будинку вони стояли. Тим не менше запилення, ось дивіться, які закладка сережок і відповідно врожаю. Все файно. Це вон Кубань. Яблунька трошки її розвела в сторону крону. <laughs> Нічого, я її яблуньку вкорочу зроблю. Так, тут ось це, мабуть, Кавказ.
Ось горішки ще висять, вже дозріли. Так що ось така ситуація. Невеличка площа, скільки тут, може сотки дві. Дві навіть і немає, і влізло 20. Ну, можна було ще й тут садити, якби персиків не було і роз. От, але тим не менше влізло 20 з копійками. І ще сюди он влізе. Так. 1, 2, 3 штуки ще влізе, я посажу. Тут якісь карликові посажу, такі слаборослі, от, щоб вони розам не заважали. Яблуньку підчищу. От. Може навіть і тут ще А, тут не треба. Ось 3 штучки якраз ще стане. І буде повноцінно засаджена ця вся діляночка. Тому садіть фундук, він вам віддячить, повірте мені. От, і на радість тут собі засіяли газончик, зробили перед будинком, перед там, так як в нас літня кухня, будинок там далі. Газончик зробили, чи от навіть полуницю. От, засадити повністю, і хай собі вона тут разом з фундуками співпрацює. Все, всім миру, всім добра, почуємось.